Навіщо християнину гроші? Дуже цікаве питання сьогодні розберемо. І скільки саме потрібно християнину насправді. Привіт, мене звуть Ірен, і це канал «Фінанси та інвестиції», і також DIGITAL. Дякую, що ти підписаний на мій канал і підтримуєш мене вподобайкою і також коментарем. Кому потрібна англійська мова, хто вивчає так, як я, субтитри нажимай кнопочку, і там будуть субтитри англійською мовою. Це досить зручно і класно, якщо хочеш дійсно вивчити англійську мову. Отож, сьогодні поговоримо українською, <laughs> так? По-українськи без субтитрів, я надіюсь, автоматично все воно зробиться. А про те, навіщо християнину гроші? Так, всі ми знаємо, що цей світ меркантильний, як то кажуть, не в щасті гроші, не, щастя не в грошах, так, але без грошей нічого не купиш, так, комфортніше жити з грошима. Ось, але по поводу ще поговоримо християнства, як поєднувати правильно, балансувати, щоб в тебе було і гроші, і щоб ти і заробляв, так, і сили в тебе були, щоб заробляти гроші, і щоб не настільки, щоб гроші заполонили твоє серце, а щоб ти весь туди пішов, так, і забув про Ісуса, про Бога, так, і взагалі. А насправді я хотіла би сьогодні чуть-чуть просто деякі по пунктам пройтися, так, стосовно цього. Скажу так, що в першу чергу ти повинен оприділити для себе, так, хто там дивиться моє відео, наприклад, сьогодні, так, і ви відчуваєте, що ви атеїст, так, ти атеїст, ось, і тобі, але не до цього, але хотів би прийти до Бога, так, але мішають гроші, так, мішає щось, що називається гроші, бізнес і так далі, так, воно it's okay, воно класно, якщо воно є з вами, так, тому що це дуже важливо, але погано, коли воно володіє вами, тобто конкретно володіє, так. Тому першим пунктом я би назвала це баланс, тобто зрозуміти, що має бути в балансі, що має бути в пріоритеті також, так, пріоритет, наприклад, першим пунктом це Бог, так, бо він дає все тобі, благословіння і так далі, від цього залежить, як Біблія пише, що залежить, якщо ти з Богом, то все, що ти будеш робити, Бог буде благословляти, і все буде йти як по маслу. Якщо ти без Бога, то все, що ти стараєшся, воно все буде так, в трубу, в трубу. Повірте, я знаю, про що я говорю. А далі, другим пунктом, так, якщо ви вже оприділилися по пріоритетам, пройшлися, що там на першому, на другому, на третьому, на п'ятому місці, так, ось, і балансуєте, також ви оприділилися по поводу днів, тому що це важливо, що, наприклад, субота, неділя відпочивати, тобто железобетонно ви маєте зрозуміти, я повинен відпочивати, і все, просто до побачення всім говорите, так, і все. Ось, з понеділка по п'ятницю, будь ласка, працюйте. Далі потрібно зрозуміти, що навіть якщо ти християнин, тобі потрібні гроші, так, тобі потрібні гроші. Ось, і зрозуміти, що це гроші, це просто інструмент, так, і гроші як по собі, вони непогані, так, це як Це як вогонь. Вогонь сам по собі він непоганий, так? Да, він робить пожежу, так? Якщо неправильно ним користуватися, він спалить хату, спалить район, спалить місто, спалить там весь пляж, всі будинки на пляжі і так далі. Так, то есть, якщо ним погано користуватися, не вміти користуватися. Так само і гроші. Гроші люблять чіткість, акуратність і холоднокровність. Так? І гроші люблять бути з грошима іншими. Ось і все. Зберігаєш, маєш, помножуєш, розмножуєш, так? І все. Тобто це просто інструмент. І третій момент, так, скільки саме тобі треба. Скільки саме тобі де треба цих доларів, так? Ось. І зрозуміти, на які саме тобі класно заходять проекти, так? Наприклад, для когось, от ви собі уявляєте, так, що для тебе 1 мільйон було би класно, супер, і все, достатньо. Наприклад, якщо ти живеш в Америці, 1 мільйона недостатньо, тому що ти 1 мільйон вийдеш тільки будинок, так? Ось, погасити, взяти це за... Ні, навіть не так. Ну да, в принципі, якщо ти так візьмеш якийсь такий задрипаний будинок, то це it's okay, щоб погасити його повністю, тому що якщо ти береш будинок за 500 тисяч, там за 450 тисяч, то множиш на 3, оце є, так, що ти віддасиш за 20 там років чи за 30, так, якщо швидше, то менше процентів буде, так, тобто ти не дасиш їм заробити багато. Ось, тому ти повинен розуміти, що мільйон в Америці – це ніщо, тобто 5 мільйонів – це вже щось. Ось, навіть 4 мільйони, так, ось. А для інших і цього недостатньо, тому що в них там проекти деякі, так, і їм комфортно, коли в них там, наприклад, там 10 мільйонів, 100 мільйонів, так. Ось. А для християнина, я думаю, що, ну, знову ж таки, тільки свій досвід розказую, так, що для мене би там пару мільйонів було би нормально і все, так, тобто пару проєктів, зрозуміти, що вам заходить, наприклад, один, другий бізнес, там комусь автосалон, комусь просто бампери ставити, а комусь просто якийсь б'юті-салон відкрити, і цього було би класно і достатньо. Комусь просто апартаменти купити, так, хтось любить з цим мати справу. Тому не можна, скажімо так, говорити, що все, я християнин, і мені достатньо тільки от стільки грошей, там 10 тисяч доларів і все. Про що це, так? Тобто, якщо людина живе, наприклад, на Філіппінах, і там зовсім інші розцінки, то там одна сума. Якщо людина живе в Америці, вона розуміє, що за все треба платити, з тебе просто висасують ці гроші, так? І не відкладаєш, не відкладаєш, ти ще не встиг відкласти, ти вже всім повинен платити, так? Тобто, і тут людина усвідомлює в Америці, живучи, що їй цього мало, тому що їй zero залишається, вона ще в мінус піде, так? Тобто, хто не був в Америці, він не усвідомлює цього. Ось, тому можна і судити інших, так? Не з тої країни, що треба. Приїдьте сюди, побачите. Розумієте, так? Тобто, кожній людині своє. Просто тобі треба оприділитися, що саме ти хочеш в житті, які бізнеси ти хочеш. Ти просто хочеш находити на роботу 40 років, так, і жити від зарплати до зарплати, так? Тобто, поплатив білий і zero залишилося, поплатив білий і ноль залишилось в кармані. Ну, тобто, кожному своє. Тому, як на мене, навіщо християнину гроші? Це дуже, скажімо так, глупе запитання, так? Можна сказати, що навіщо сатаністу гроші? Всім потрібні гроші, тому що ми живемо на землі, не на небесах ще, і нам потрібні гроші розраховуватися чимось, так? А вже скільки потрібно, це вже справа кожної людини. У мене на сьогодні все. Надіюся, я відповіла на ваші запитання.
які там писали мені в приватних. Тому задавайте ще, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, так, послухати, що люди думають про те, що не тільки в халдеїв повинні бути гроші, а й в християн теж. Ось, і до наступного тижня. Всім па-па, підписуйся.